Прийшла ера натуральних тканин, коли це вовна, коли це кашемір, коли це тонка, тепла, але дуже цупка тканина. Пальто повинно гарно тримати форму, не повинно висіти як халат. Таке пальто повинно бути оброблене дублерином. Якщо воно не оброблене, то це така тканина шматочка. Пальто шматочки з маркету не актуальні. Дивіться наших українських виробників в цьому році, просто безліч виробів. Купа виробників створили плюс-сайз лінійки, і це абсолютна розкіш. Пальто – це річ, яку ви будете носити кожен день протягом кількох років, тому не варто купувати бюджетне пальто. Ви купуєте його, поносите один рік, а на наступний рік вам треба буде купувати наново. І вигляд у його буде, не краще. Тому краще купити пальто з вищого цінового сегменту, носити його кілька років, тим самим ви матимете гарний вигляд кожен день і зекономите гроші. Тому якісне пальто слугуватиме вам набагато довше. Несподівано, але дуже актуальні зараз принтовані пальто, розмальовані пальто апсайклінг, коли художники роблять розмальовку ваших пальто, яскраві кольори, яскраві візерунки, принти, тобто щось незвичне. Окрім незвичних кольорів, бордо, сірий, чорний, графітовий, зверніть увагу на щось яскраве. Я вже зачепила трохи тему кольорів, принтів, тому детальніше. Особливо актуальною стає клітинка, крупна, нестандартна. Не беріть дрібну, тому що частіше за все, коли в нас плюс-сайз розміру вашої долоні, краще обирати якусь асиметричну. Якщо ви купуєте пальто в клітинку, дивіться, як воно пошите, і подивіться на шви збоку, ззаду, щоб малюнок співпадав, тому що коли ви не співпадає малюнок, і одна частина клітинки тут, інша тут, воно не розхарящене, пальто виглядає просто банально дешево, неактуально, неакуратно. Окрім клітинки, дуже популярні апсайклінг моделі з розмальовкою. Зверніть увагу на художників, які малюють по тканині. Ви можете так оживити своє пальто, розмалювавши його, надавши йому кольору, і воно буде трендовим в цьому сезоні. Кольори, які популярні для пальто, це сіра графіт, чорне, молочне, бебі блю, це блакитний, це бордо, і в той же час, окрім таких класичних кольорів, у нас є яскраво-зелений, яскраво-рожевий, помаранчевий, глибокий синій, тобто насичені яскраві кольори, але обережно, якщо у вас світла м'яка колористика, ви можете загубитись в таких яскравих відтінках.